Майже 100 учасників з різних регіонів України зібралися 6 квітня на всеукраїнських змаганнях з адаптивних видів спорту. Беруть участь як і діючі військовослужбовці, так і ветерани, в яких є поранення або ампутації. За словами організації, змагання в Чернігові проводять не вперше.
Сергій Довбиш, організатор, розповідає, що змагання позитивно впливають як на фізичну, так і на психологічну реабілітацію.
Адаптивний спорт серед ветеранів, які отримали поранення, то це альтернатива адаптації людині після важких поранень. Справа в тому, що деякі люди, втрачаючи кінцівки, замикаються в собі і у них нема сприйняття самого себе. А коли вони приїжджають на ці змагання і бачать, що таких, як вони, сотні, вони радіють разом з ними за їх перемоги, за їх досягнення.
Артем Погорілий, ветеран з Полтави, бере участь у змаганнях з адаптивних видів спорту з літа минулого року. За цей час встиг у складі команди встановити світовий рекорд зі стронгмену, а також позмагатися у Сполучених Штатах Америки, звідки нещодавно повернувся. До Чернігова приїхав не сам.
Приїхали невеликою командою в складі трьох чоловік саме з Полтави. Агітуємо на більшу кількість учасників, щоб була команда, але по різним причинам поки що мінімальним складом, але розвиваємо це в своєму регіоні, намагаємось.
Олександр Швачка поранення отримав на Київщині у 2022 році. Каже, не пропускає жодних змагань, які проводяться в Україні.
Спорт мені допомагає і мені подобається, що я мотивую інших ветеранів, і у нас таке збирається ветеранське ком'юніті, де ми можемо один з одним поділитися якимось досвідом, отримати якийсь досвід.
Олексій Князєв нещодавно повернувся з передової. На змаганнях у Чернігові брав участь у жимі лежачи, волейболі сидячи та настільному тенісі.
Тільки що закінчив змагання жиму лежачи, підняв пів своєї ваги 40 кг на 61 підхід. Хочу сказати дякую таким організаторам цих змагань в місто Чернігів за те, що нас приютили, позвали, не знаю, як це правильно сказати. Ми люди військові, і нас на тиждень, можна сказати так, вирвали з війни і дали можливість відпочити.
Олександр Мохов приїхав з Харкова. Після тривалої реабілітації продовжує нести службу. На змагання приїхав разом із побратимами грати у волейбол сидячи та спробувати себе в інших видах спорту.
Це наша буде дебютна гра. Я пробую себе в всіх напрямках, тому що це мої перші змагання, і хочу себе попробувати, в яких видах в мене краще вийде, і буду в тому напрямку рухатися подальше.
Всього учасники змагалися у сімох видах адаптивного спорту, зокрема веслування на тренажері, стрільба з лука, ейрбайк та ривок гирі. Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.